Нарешті, нарешті, після місяця засухи і одного тижня дощу почали з'являтися отакі красунчики. Білі грибочки. Ось такий кущик, три грибочки в однім місці. Ой, як вони тримаються. Оп, те вони. <laughs> Вискочили так. Ой, навіть десь шапочка злетіла. Не хочуть вони вилазити. А де шапочка з нього? Здалеко. А, тут знайшлася. Ось такі три такі красунчики, бачите? Так, пошукав в одній грибниці тут свої, але щось не бачу. Погода така жарка сьогодні. Я зранку вже напрацювався, косив бензокосою. Я з тим сіном роботи багато. Тому трошки так все-таки є бажання. Чую, вже грибочки є. Думаю, збігаю, подивлюся. Не терпиться, хоча і напрацювався. Думаю, подивлюся хоча б ближчі місця біля хати тут в грибниці своїй. О! Ось дивіться, що можна знайти в нашій місцевості. Ось такий алмаз, такий камінчик. Гірський кришталь називається. Ой, який чистесенький, чистенький. Ще його називають мармарошський діамант. Колись вони були цінні, оці камінчики, цей кришталь в давнину. Зараз вони майже не ціняться. Хоча якісь, можливо, поодинокі екземпляри, якщо великого розміру, але дуже важко знайти гарного розміру. Цього камінчика нема так його аж в ідеальному стані. Так, ще одна грибниця. Подивимося, що тут. Що тут у нас? Дружка сьогодні я залишив. Так, від нього я Втік, щоб він мене не побачив. Хіба що він учує неладне і знайде мене. <laughs> Але я його пожалів, жарко так. А він там собі спав. Думаю, нехай спить. Що він буде за мною бігати? Нехай собі відпочиває. Так, шукаємо далі. Так, ще один є. Такий довгоногий грибочок. Сьогодні в мене так не дуже багато часу вільного, тому відео буде коротеньке. Недавно я був, як недавно, 3 дні тому я був по цих грибницях, і там у мене навіть декілька шортсів я виклав вже, знайшов. Так, трошки був грибів, не дуже багато, але щось знайшов. О, холодок. В лісі в холодку. Приємно так. А ще як вітерець подує такий прохолодний на таку спеку. Досить жарко сьогодні в нас. <clears throat> Ну, десь так не дивився на градусник, але думаю, що десь, можливо, до 25 градусів. Так, від 22 до 25 мало би бути. От навіть керничка тут вода була. В деяких відео я показував, той дружак не пив водичка. Бачите, засохла. Ну, така засуха була в нас. О, нарешті, як кажуть, про вовка промовка, а він тут. Вичислив він все-таки. Ну ти, друже, без мене не можеш. <laughs> І вичислив, що немає мене, і дігнав. От такий друзяка в мене. Так, то хочу продовжити, що сильна спека була. Ну і по всій Україні так було. Ну і вода засохла так, вся земля, водички нема. Оце тиждень був дощ, такий, ну, непоганий дощик. Ну, але вода так і не прибула ще. Нема водички по таких струмочках, все пересохло.
Ну, зато грибочки вже з'явилися. Будемо мати надію, що це ну, на більший, на довший період, не на декілька днів. Там вже на той тиждень знову дощ обіцяють, то, можливо, підуть грибочки. Можливо, підуть. А тут вже й до осені недалеко. Осінні з'являться в лісах далеко, тому що поки що в лісах нема грибів. Оце тільки так десь попри людські поля, по людських толоках вони є. А в лісі далеко в горах ще кажуть, нема грибочків. Але якщо піде тиждень і ще дощ обіцяють, то є надія, що з'являться і танки. Так, шукаємо. Папоротик, ну такий сильний у пояс папороть. Ота. Одного гриба побачив, дивлюся, чи нема ще десь. Поки що цього одного дивлюся є. Ой, він такий червивий, червивий. Страх, який червивий. Корінець зразу викидаємо. Шапочка, здається, не є така червива. Ці гриби червиві вони. Оті у нас називають їх польовики. Гриб-польовик. То вони всі дуже-дуже червиві. Вони такі м'якенькі. Більше немає. Не бачу більше. Це я спеціально так із дороги звернув до цієї грибниці, тому що я там низом так оце підійшов спеціально в ту грибницю подивитися. Ну, добре, що хоча б один є. Не задаремно йшов. Так, спускаюся знову донизу. А тут у лісі ростуть такі вже лісові. Можливо, повезе, виріс.
Такий справжній лісовичок. Подивимося зараз. Не пощастило мені, не було тут в лісі тих лісових грибочків, зате є знову от такий один польовичок. Гарний, молоденький. Також червивий. Ну, всі вони червиві сьогодні. Ось бачите, які. Ну, шапка в них здорова. Це так десь може отак сантиметри 3 під шапочку. Вони всі червиві, а далі здоровий. Так, і ще десь тут бачив. О, тут здалеку бачив одного, тут дивлюся і два. Ось один. Ось ще один. А цей чомусь такий вже якось він в такому звернутому стані. Хтось його пошкодив. Але цей, здається, здоровий. Зараз буду чистити, то подивимо. Мабуть, цей здоровий. А цей? Ну, цей трошки м'який такий корінець. Але, можливо, ну, на них на всіх коріння таке м'якеньке. Можливо, і він здоровий. От такі три красунчики тут були. Дивимося ще. Може, ще є. От, ще є один. Ось. Вириваємо цього грибочка. Так, це вже в нас 4 тут грибочки. Шапочки, як я кажу, не червиві. Трошки-трошки там по один червачок, але я потім ще обріжу ближче. Оці два корінчики теж так більш-менш можуть бути. Так, ну а один дуже червивий і цей такий також викидуємо. А дружок довкола вже обіг. Так, а ну зараз мені мої грибочки не зміси, друже. Тут є струмочок такий. О, він вирішив охолодитися. Там трошечки-трошечки так в водичці, як у ложці. <laughs> Дружок навіть не поміщається в ванночку тут, але така у нього процедура охолодження. <laughs> Добре, йдемо далі. О, Задихався я, поки дійшов до цієї грибниці, але вже дивлюся, здалеку один є грибочок. Побачив його знизу. Ось такий гарний білячок. 3 дня я тому оцій грибниці був. Ось бачите, а за 3 дня отакий грибочок уже підріс. Ну, може, я його маленького не побачив, десь, може, він був вже такий, як з 5 копійок, десь, може, був уже. У траві його не дуже видно. Так, ще один, дивлюся, є. Молоденький. А, це не гриб, це підберезник. Перший раз знайшов підберезника після місяця засухи. Навесні там декілька знайшов був. А це справжній такий підберезник. А там ще два грибочки білі. Дивлюся, так, я думаю, це поки що ми тут залишимо. Йдемо дивитись так більш серйозно шукати. Два вже бачу тут. О, один такий гарний. О, там ще, дивлюся, є, біліється. Так, а цей такий вже трошки переріс, але нічого. О, навіть жовтий вже знизу. Так, а зараз того забираємо. О, там ще один, дивлюся, є. О, так. Ці поставимо. Забираємо цього. Ось. Такий гарний теж такий. Так, ідемо того заберемо. Так. А ну цього зриваємо, що він каже нам. Також червивий. Червивий сильно.
Так, ну зараз до гори ще піду. Поки ще оті вернуся, почищу. Ще подивлюся в ту сторону. Так. Один є. А цей чувствується такий здоровий. Мав би бути не червивий. Дивимося ще довкола. Може, є його рідня ще. Оце я тільки що собі подумав, а як то у світі тварин, людей, то є поділ на статі. А от гриби. <laughs> Як його класифікувати? Воно? Це все воно середнього роду, чи все чоловічого роду, чи жіночого? <laughs> Ну, як я й кажу, в лісі ще в лісі грибів нема у такому великому густому лісі, як у нас на Закарпатті кажуть, хаща. Отакі хащі, а ще грибів нема. Але от два підберезники знайшов. Ось такі два підберезнички є. Так, перший сьогодні такий білий лісовий грибок. Ну, ці грибочки завжди дуже вони рідко коли червиві, вони завжди здорові. Так, мені повезло. Вам також. Ось дивіться, такого звіря можна побачити. Мій дружок десь, не знаю, де він загубився. Добре, що його нема, то би він вже погнався за ним. Хоча він би його й не дігнав. Ну, хіба що два собачки вже, може, якось би умудрилися загнати десь в якийсь яр, в якийсь ліс. Ну, може. І зловили б. А один без шансів. Так, ну що ж, далі я вже не йду по гриби. Повертаюсь додому. Ну, знайшов непогано так. Десь годинку я ходив по гриби. Дивіться, що тут маю.
У кульочкові. Самі білі шапочки. Самі білячки. Десь 15 штук десь, здається, мало би бути. Так, ну все, наразі поки що на цьому це відео завершую. Всім пока. До слідуючих відео.